Дорога мені у Христі, Церква Шлях Любові, ті, хто в Овручі, ті, хто в розпорошенні. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє і благання їх чує, та їм помагає. Мир нам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Бог добре розуміє, наскільки тяжко і небезпечно жити в ці бурхливі часи, і дав нам чудову пораду в Його слові. Наше щоденне життя та новини показують, як напруга набирає обертів і, здається, ось-ось зникне земля з-під ніг. Як нам зберігати свої серця в мирі? Звичайно, лише послухаючись до Божої думки щодо майбутнього. Сьогоднішньою ранковою росою для нас з вами буде порада матері Лемуїлу, королю Маси, книга приповістей 31.25. Сила та пишність одежа її, і сміється вона до прийдешнього дня. Як можливо сміятися над днями прийдешніми, особливо не знаючи, що буде. Послухайте, як цікаво це пояснюють знавці зі служіння «Один за Ізраїль». Єврейська мова має особливість, коли мова заходить про те, щоб дивитися в минуле та дивитися в майбутнє, у ній ці два поняття повністю помінялися. Слово «вчора» пов'язане з концепцією бути протилежним або стикатися з чимось. Ми дивимося прямо в минуле, а не в майбутнє. Так само слово, що означає завтра, пов'язане з поняттям бути позаду або бути після. Майбутнє заховане за нашими спинами, воно не відкрите нашим очам. Ми не можемо його бачити. Ми, так би мовити, стоїмо до нього спиною. Однак ми можемо чітко бачити, що сталося в минулому, і Бог хоче, щоб ми робили це. Писання часто нагадує не забувати днів минулих. В той же час нам заборонено намагатися побачити, що буде. Подібно до людей, що йдуть задом наперед, ми не бачимо, куди йдемо. Звичайно, від цього нам неспокійно. Єдине, що ми знаємо, це те, що вже сталося. Але в цій системі, даній Богом, є тільки надії на впевненості, якій навчилася жінка з 31 розділу приповістей. Для нагадування прочитаємо повторення закону 18.10. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через вогонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник.
Будь-яке заглядування в майбутнє поза межами Писання з точки зору Бога – це абсолютне зло. Коли цар Саул розшукує свою долю за допомогою послуг відьми, Бог нагадує нам, що Бог непокірливість як гріх ворожбитства, а свавільство як провина та служба бовванам. 1 Самуїла 15:23. Також в Новому Заповіті ми бачимо сильні вказівки уникати здогадок про майбутнє. Якова 4, 13, 17. А ну тепер ви що говорите? Сьогодні чи завтра ми підемо в те чи те місто, і там рік проживемо та будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо те або те. А тепер ви хвалитеся в своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Звичайно, є питання, пов'язані з майбутнім, які Бог відкрив через своїх пророків в Слові Божому. Однак загалом нас просять уникати будь-яких спроб дізнатися, що чекає попереду за допомогою прикмет, ворожінь чи чаклунства. Ми повинні серйозно ставитися до пророцтв, які Бог дав, але приймати межі, які Він встановив, і не намагатися заглянути за межі того, що нам дано. Це заборонено і порівнюється до чаклунства. Однак в погляді на минуле все навпаки. Про це поговоримо завтра, по Божій милості. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.